Значить, що я вам скажу? То, що я підтримую своїх співучасників даного процесу, виникає ще питання щодо доказової бази. Я перепрошую. Доказова база. В чому вона виражається? Доказати, що це замовні убійства і кража, що це замовна, як нібито замініроване судове приміщення, ну, є сумніви, які викликають думку, що це спеціально було зроблено, щоб затягнути судовий процес і не розглянути його по суті. Якщо, якщо це було замовлення, значить, кримінальний злочин не буде розслідуваний як належить. Якщо це співпадання, то починає з кумів президента України і генерального прокурора, вони приложать всі сили, щоб знайти злочинців і належно покарати. Оце моє.
Ви підтримуєте заяву, так?
Так.
Дякую. Суд виділяється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.